Виконуємо номер два крапка дев'ять із підручника Алгебра вісім та номер два крапка дев'ять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Скоротіть дріб і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Скорочуємо. Чисельник і знаменник дробу вже розкладено на множники, тому скорочуємо, ділимо чисельник і знаменник на суму b додати сім. Отримаємо чисельнику х, знаменнику y. Наступне завдання. Подамо куб різниці m і три як m відняти три помножити на m відняти три і на m відняти три. І четвертий степень різниці, як m відняти три на m відняти три чотири рази само на себе. У чисельнику три, в знаменнику чотири. І тепер скорочуємо m відняти три, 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 m відняти три. І залишається в чисельнику п'ять, в знаменнику різниця m і три. Подамо квадрат різниці х і два як х відняти два помножити на х відняти два. І тепер скорочуємо, по-перше, на многочлен х відняти два, потім на і а і на y. Залишається на а, скорочуємо чисельнику у нас а, y ми скоротили, помножити на х відняти два, а в знаменнику все скорочено, бо на а скоротили один. Отже, маємо добуток а на різницю х і два. Подамо квадрат різниці y і сім у вигляді добутку. Це буде y відняти сім помножити на y відняти сім. І тепер скорочуємо многочлени y відняти сім, дванадцять і шістнадцять скорочуємо на чотири, дванадцять ділимо на чотири буде три, шістнадцять ділимо на чотири буде чотири. І на х у квадраті скорочуємо. Отже, маємо в чисельнику три, і в нас х залишився в першій степені. В знаменнику чотири помножити на різницю y і сім. Номер два крапка дев'ять з підручника Алгебра вісім та Математика вісім виконано.